Вже понад 25 років посеред Південнокитайського моря непорушно стоїть філіппінський військовий корабель «Сьєрра-Мадре». Судно, яке побудували аж у 1944 році, виконує надважливу місію захисту філіппінських морських територій від китайського загарбання. Китай ще у 2009 році шокував весь світ, опублікувавши мапу з так званою лінією з 9 штрихами. Лінія позначала кордони території, яка за баченням Пекіну як історична земля повинна належати виключно Китаю. І це було майже усе Південно-Китайське море, включаючи острови і рифи, які за міжнародним правом давно належали В'єтнаму, Філіппінам, Малайзії та Брунею. Цей диспут тягнеться і до сьогодні, і на відміну від Тайваня не отримує такого висвітлення у світових ЗМІ, але тим не менш має потенціал втягнути двох світових гігантів у війну. США ще з 1951 року є незамінним союзником Філіппін, і обоє є сторонами договору про взаємну оборону. Коментуючи цей конфлікт, президент Байден заявив: «Я хочу, щоб ви зрозуміли. Зобов'язання Сполучених Штатів щодо оборони Філіппін є непорушним. Будь-який напад на філіппінські літаки, судна чи збройні сили призведе до активізації нашої угоди про взаємну оборону». Через це саме конфлікт Південно-Китайського моря іноді називають найвірогіднішою причиною можливої військової конфронтації між Китаєм та США. Тому давайте розбиратися, чому Китаю так раптово потрібні безлюдні морські рифи та який поворот може прийняти цей конфлікт у майбутньому. Спершу давайте оглянемо Південно-Китайське море та наявні там геологічні утворення. Простягаючись від Китаю до Малайзії, море охоплює територію у 3,5 мільйони квадратних кілометрів. Саме через нього проходить близько 60% світової морської торгівлі, даючи йому надважливе стратегічне значення. Також за оцінками, у Південно-Китайському морі є потенціал видобутку 11 мільярдів барелів нафти та 190 трильйонів кубічних футів природного газу. Щодо геологічних утворень існують дві основні групи – Парасельські острови та острови Спратлі. В основному це невеличкі рифи, які навіть не підпадають під класифікацію острова. Розподілені вони зараз між п'ятьма країнами, і Китай поступово намагається загарбати усі під свій контроль. Основою своїх претензій китайці називають те, що ці території – це нібито історична китайська земля. Так, на протязі останніх 50 років конфлікт епізодично вибухав довкола поодиноких островів та рифів, контрольованих різними країнами. Спочатку більш запекле протистояння було саме між Пекіном та Ханоєм. У 1974 році китайці повністю відбили Парасельські острови у В'єтнаму, вбивши у процесі більш ніж 70 в'єтнамських військових. Згодом протистояння перейшло до островів Спратлі, де у 1988-му відбулася справжня морська битва. Результатом була поразка В'єтнаму та втрата 3 кораблів та 64 моряків. Це була остання серйозна сутичка між обома країнами у Південно-Китайському морі.
І за останні 30 років фокус Пекіну перебуває майже виключно на Філіппінах. Першим інцидентом якраз у філіппіно-китайському протистоянні стало захоплення Китаєм у 1995 році рифу Місчіф, який входить до філіппінської економічної зони. Це ознаменувало значну зміну у динаміці регіону. Захопивши Місчіф, Китай перетворив його на штучний острів та почав будівництво військової бази, щоб цементувати свій контроль. Сталося це все після певного занепаду у відносинах між Філіппінами та США, коли Сенат Філіппін проголосував за те, щоб США залишили свої філіппінські бази. Так, незважаючи на договір про взаємну оборону, Вашингтон залишився нейтральним у конфлікті довкола рифу Місчіф і не дав своєму союзнику чітких гарантій підтримки. Риф Місчіф і на сьогодні під повним китайським контролем. Події 1995 року призвели до серйозної кризи у відносинах між Пекіном та Манілою. Войовнича риторика з обох сторін продовжувала загострювати напруженість, і незабаром стався ще один інцидент. В цей раз навколо мілини Скарборо. Для філіппінців риболовля в Скарборо була традиційним заняттям протягом століть, і в сучасні часи туди також випливали рибалки з прибережних поселень. У 1997-му до мілини підплили китайські кораблі та почали відганяти філіппінських рибалок. На щастя для Маніли, того разу китайці далі не зайшли, і після короткого періоду переговорів Пекін полишив Скарборо, але від своїх претензій не відмовився. Саме після цих двох інцидентів у 1999-му було вирішено превентивно поставити на якір військовий корабель Сьєрра-Мадре на другій мілині Томаса та не дати Китаю розширити свою зону контролю. Відтоді вже як 25 років філіппінська берегова охорона щомісяця проводить місії поповнення продовольством свого військового контингенту на кораблі. Стареньке судно за всі ці роки вже встигло стати символом диспуту в Південно-Китайському морі. Наступні суттєві зміни у конфлікті наступили 2012 року. В центрі уваги знову була саме мілина Скарборо. Протистояння почалося, коли Філіппіни спробували заарештувати китайських рибалок, яких звинуватили в незаконному вилові риби біля мілини. У відповідь Китай відправив до мілини свої військові кораблі. Філіппіни також діяли рішуче та відправили свою флотилію. Обидві країни опинилися за крок від війни, яка могла спалахнути від одного необережного пострілу. США в той самий час намагалися врегулювати ситуацію та добитися одночасного відходу обох сторін. Хоч результатом переговорів було відкликання усіх суден, китайці швидко порушили угоду та повернулися, і з тих пір займають мілину Скарборо. Після чергового провалу дипломатичного врегулювання уряд Філіппін вирішив перенести справу до міжнародного суду. Основне звинувачення – це порушення Китаєм Конвенції ООН з морського права. В центрі справи була саме окупація мілини Скарборо. Розгляд проводив постійний третейський суд. Як повідомляється, рішення Філіппін звернутися до суду було шоком для Пекіна. Китай скасував кілька заходів із самітів високого рівня та випустив попередження щодо подорожей китайських туристів до Філіппін.
Судові процеси завершились 2016 року, і результатом була повна перемога Маніли. Основний вирок полягав у тому, що лінія з дев'ятьма штрихами та заява Китаю про історичні території не мають підґрунтя в міжнародному праві. Суд оголосив мілину Скарборо традиційним місцем рибальства китайських, філіппінських і в'єтнамських рибалок і постановив, що Китай порушив міжнародне право, окупуючи мілину. І що ж зробив Китай після оголошення вироку? Офіційно оголосив його недійсним та продовжив свою окупацію. Ось вам приклад того, як працює міжнародне право. Хоча Філіппіни намагалися заручитися міжнародною підтримкою, більшість іноземних урядів не спричинили жодного тиску на Китай з ціллю дотримання вироку. Також прихід нового президента Філіппін Родріго Дутерте у 2016-му ознаменував початок зміни стратегії. Дутерте вважав, що ключ до вирішення суперечок полягає саме у зближенні з Пекіном, тому й зайняв відверто прокитайську позицію. Сподіваючись уникнути прямої конфронтації, Дутерте відсунув гостре питання диспутів у Південно-Китайському морі на другий план та не висував нових претензій попри рішення суду. Незважаючи на позицію президента щодо співпраці, Пекін зберіг постійну військову присутність у Південно-Китайському морі. Хоч епізодів ескалації і не було, філіппінським рибалкам і надалі забороняли доступ до багатьох традиційних риболовних зон. Все це призвело до радикалізації серед філіппінського суспільства, яке почало вважати Китай своїм найбільшим ворогом. Тому прокитайська позиція президента Дутерте стала надзвичайно непопулярною серед цивільного населення, яке вимагало вшанування територіального суверенітету та прав своєї країни. Тому прихід до влади повністю антикитайського президента Фердинанда Маркоса молодшого у 2022-му не стало чимось незвичайним. І саме з того моменту конфлікт зазнав найбільшої ескалації. Маркос відкинув стратегію примирення, яку зайняв його попередник. Результатом було особливе завзяття, з яким китайці почали перешкоджати продовольчим та ремонтним суднам, спрямованим до корабля Сьєрра-Мадре. Висилаючи ремонтні команди, уряд Маніли стикнувся з військовим спротивом Пекіну. Використовуючи свої позиції на мілині Місчіф, Китай віддав наказ своїм збройним силам блокувати будь-які філіппінські кораблі, що прямували до другої мілини Томаса. Китайська берегова охорона використовувала військові лазери і неодноразово стріляла з водометів по філіппінським кораблям. Також 17 червня біля другої мілини Томаса зіткнулися китайське судно та філіппінське судно постачання. На щастя, ніхто не загинув. Китай ще починаючи з 2013-го частково блокував судна, спрямовані до Сьєрра-Мадре, але такої відвертої конфронтації цей конфлікт не знав ще ніколи. Ціллю, очевидно, є дочекатися моменту, коли Сьєрра-Мадре в результаті простої корозії піде на дно, звільнивши мілину. Паралельно, на тлі такого зростання напруженості з Китаєм, Філіппіни зміцнили партнерство зі своїми союзниками. Президент Маркос підписав зі Сполученими Штатами угоди щодо розширення доступу до баз Американським військовим, проведення спільних навчань і передачі зброї. У березні 2024 року міністр оборони США Ллойд Остін підтвердив, що договір про взаємну оборону між Сполученими Штатами та Філіппінами поширюється на збройні сили, громадські судна та авіацію обох країн у Південно-Китайському морі. Якщо договір про взаємну оборону буде порушено, то армія США буде змушена втрутитись у конфлікти другої мілини Томаса або у суперечки щодо інших об'єктів Південно-Китайського моря, таких як контрольована Китаєм мілина Скарборо. І наразі американо-філіппінський альянс є найміцнішим з моменту його заснування у 1951-му. Президент Фердинанд Маркос-молодший, на відміну від свого попередника, дружнього до Китаю, прагне протистояти зростаючій загрозі. Адміністрація Байдена, в свою чергу, йде Маркосу назустріч. Разом із Манілою Сполучені Штати погодилися розширити угоду, збільшивши кількість американських баз на території Філіппін з 5 до 9. В той самий час В'єтнам також продовжує діяти. Ханой продовжує посилювати свої позиції, намагаючись захопити додаткові рифи та острови. Але реакція Китаю на це абсолютно протилежна, і нових конфліктів між обома сторонами не спостерігається. Причина тут переважно в нейтральності В'єтнаму. Нейтральний статус допомагає Ханою дистанціюватися від глобального геополітичного протистояння та зменшує цінність В'єтнаму у очах Китаю. Адже в першу чергу Пекін бореться не за домінацію у Південно-Китайському морі, а за перемогу над США. Тому поразка проамериканських Філіппін для них ціль номер один, а експансія В'єтнаму відходить на другий план. Таким чином, Філіппіни є ключовим гравцем у геополітичному змаганні, що розгортається в регіоні. Для Пекіна вся ця історія може стати або сходинкою до регіональної гегемонії, або навпаки головною перешкодою. Так само у Вашингтона є шанс піти двома різними дорогами. Або США отримає стратегічно корисні позиції у Південно-Китайському морі та зупинить експансію Пекіну, або повстане питання доцільності усієї індотихоокеанської стратегії. Маніла тут знаходиться прямо у вихорі бурі. Як сказав міністр закордонних справ Філіппін Теодоро Лосін, жодна інша країна не відчуває суттєвого впливу суперництва між двома наддержавами так, як Філіппіни. США є нашим єдиним союзником за оборонним договором, а Китай – найбільшим сусідом і головним економічним партнером, а США – другим. З огляду на майбутнє, перспектив розв'язання конфлікту майже немає. Більш вірогідним виглядає варіант подальшої ескалації, адже жодна з сторін на поступки йти не готова. Віддати рифи Китаю було б прямим сигналом до Пекіну, що їх бандитська стратегія загарбання працює, і суперечки щодо нових територій стали всього питанням часу. Манілі та Вашингтону залишається лише продовжувати посилювати свою співпрацю, будувати нові американські бази і не піддаватися на китайські погрози. Загалом сюрреалістично виглядає ситуація, що перша пряма військова конфронтація між США та Китаєм може статися через безлюдні рифи або ж через ржавий 80-річний корабель.
Але такі реалії сучасності, і залишається лише грати в цю гру до переможного кінця.